Ой-ой-ой, сьогодні вам засніму, як ми граємо в юності за команду «Сокіл». Сьогодні граємо проти команди «Віднова». Це все ще відбірковий етап першої та другої ліги. Команда «Віднова» плюс-мінус нашого рівня, здається. Минулі дві гри була класна заруба, ми класно грали, але все ж таки програли. З Мангалом два три та з поліцією охорони нуль два. Але скоро відбірковий етап завершується і буде розподіл по лігам. Тому дивіться, буде цікаво. А зараз будемо перевдягатись в нашу форму, яка мені не по розміру. А, воротаря у нас Ілюхи сьогодні не буде, підписуйтесь на Ілюху. Послаблення потужне буде. Ну нічого, ми будемо боротись до останнього. Вже на розминці. Залишається до початку гри хвилина. Хлопці розминаються, шістнадцятий номер либиться. Бодя, здорово. Бодя наш тренер. Скажи, будь ласка, сьогодні як настрой на гру?
Перемагати. Хлопці, підходьте сюди.
Нас багато, але немає воротаря, будемо ригати за воротаря, за кіпера. Будемо в защитки ригати.
Давай я стану на ворота. Я вообще вратарь.
У мене теж було опыт стати на ворота.